З Раскостана у мене вже був один те, що я виступаю як, ну, може, що дратує когось, що на українській мові <laughs> з Раскостана, та вони пишуть жалоби на мене. Е, давайте так. Е, що у нас там? Ага, ну, поїхали. Я не буду зупинятися. Спробуємо, що у нас там є. Е, дивіться, з приводу розлучення. Е, хочу зазначити, що е, у нас е, ну, військовий стан і дійсно ну, військовий стан, війна, я підкреслюю, що у нас війна, що загарбник Росія напала на Україну і широкомасштабна війна у нас почалася з двадцять четвертого лютого. А анексія території України Росією почалася з лютого.